Всім привіт! Зараз буду підіймати дуже важливу тему спілкування про хвороби, які ви маєте затяжні або які вже є як слідство. Ви повинні перше, що саме розуміти, що стрес, який є на сьогоднішній день, є першоджерелом. Вже не потрібно в таких випадках, коли слідство на обличчя, фізичні є вади, проблеми, щось те, що вам заважає, щось те, що вами вже не керує, ви повинні розуміти, як я набула цю хворобу, навіщо мені взагалі ця хвороба, навіщо я себе не люблю, навіщо я себе звинувачую в якихось питаннях. Ви зрозумієте, в яких, коли ви почнете задавати собі <clears throat> такі глибинні питання, ви зрозумієте, чому саме я себе руйную, чому я вважаю, що заслуговую на таке щастя, як ця хвороба. І тут треба дивитися на те, що ви саме почуєте, бо зрозумієте про себе. Бо коли в нас є в суспільстві люди, які нам щось нав'язують, розповідають, у нас є сім'ї, які начебто тобі добре, мені не зовсім, там якісь нав'язливі історії з тим, що ви живете краще, або там щось у вас краще в цьому житті, ви розумієте, що ви дуже якби відрізняєтеся від тих людей. І як би прикро це не було, ваш мозок починає шукати, оце джерело проблем трапилося, шукати поетапно, поступово, де виходити в тілі. І дуже багато історій з тим, що саме коли стрес у вас починається в голові, що якби ви не гідні щастя, що люди, які страждають, що вам розповідають, що з вами не так, щось не те робите, не допомагаєте, це все про те, що ви склали собі думку про те, не гідні жити краще, не гідні робити себе щасливим, щасливою. Це дуже такі глибокі питання, але треба розуміти, навіщо ви собі розказуєте про те, якби я заслуговую на цю хворобу. Бо якщо ми подивимося, дуже багато моментів, якби прибрати ваші думки про себе в поганому історії, І покласти думки іншої щасливої людини, питань з того приводу не буде. Нервова система стресувати не буде. І у вас не буде таких запитів до себе. Тому треба розуміти, що ви маєте в голові, то є і насправді в вашому житті. Тобто, якщо ви закладаєте собі в голову, що я якось себе буду звинувачувати, наказувати, шукати способи ментально, фізично страждати, я завжди їх знайду. Це головне, ключове. Тут треба побачити джерело ось цієї проблеми, навіщо я, ще раз повторю, себе цим наказую. Навіщо я так зараз не довіряю, зраджую себе, своє щастя, свої можливості, що навіть коли в мене вже все добре, я нав'язую собі думки, що саме я цього не заслуговую. І подивіться, які відповіді у вас будуть. Наступне, якщо є якась хвороба, завжди треба розуміти правильне харчування, прибирати, мінімізувати стрес. Якщо це люди, які з вами спілкуються кожного дня і дають вам такий стрес. Так, далі, якщо це люди, які надають вам такий стрес, треба буде дійсно відмовлятися від такого оточення. Як же вже сказала, правильно харчуватися. Приймати може, якщо це дозволяє вам магній B6, там якісь такі моменти, які знижують ризик стресу. Це вже ви підконтрольно з лікарем робите, але то можливо, щоб це було. Далі, після цього дуже важливо спати. Не просто спати, дьоргатися по 2-3 години. Навіть якщо ви спите по 2-3 години, дуже важливо, щоб саме цей сон був глибокий і ви просиналися невтомленим. Дуже багато хвороб, які є на сьогоднішній день, від того, що ви просто не спите. Виснаження, немає сну, і ось вам через певний час вже якийсь букет хвороб. І плюс, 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 що ще, і оце все, це не дає вам нормально функціонувати фізично і психічно. Тому бережіть себе, дбайте про себе. І коли ви бачите, що є якийсь стрес, що є якісь питання, де є хвороба, і ви дуже багато часу не можете зрозуміти, від чого вона, розумієте, навіщо ви цю хворобу собі Назначили, дали, показали і її приміняєте в своєму житті. Це дуже важливо. Нащо вам ця історія, коли ви тільки відчуваєте своє щастя, коли емоційно страждаєте за когось або в конфлікті, або в ситуаціях, де вам все одно, як не крути, доводиться страждати. І ви подивитеся зовсім іншими очима на такі ситуації. От повірте мені. Всім бажаю здоров'я!